Привіт, е, хто ще не в курсі, е, я дружина Фантома, надзвичайної людини, бойового медика, який загинув в неділю. І я би хотіла, щоб на його зустріч, яка відбудеться завтра, четвертого червня, похорон відбудеться п'ятого червня, прийшла просто максимальна кількість людей, щоб вшанувати його пам'ять, тому що він цього заслуговує. Це найкрутіша, найкраща людина на світі, яку я тільки знала. Він врятував безліч людей. І тому, хто має змогу, прийдіть, будь ласка, візьміть участь в колонії з машинами, якщо не можете там прийти на панахиду чи на сам похорон. Просто прийдіть, візьміть участь в колонії, кому потрібно, дам їх в чат. Всю інформацію про похорон і те, що буде відбуватися наступних два дні, я скину під відео. Будь ласка, прийдіть. Бажано, якщо ви маєте змогу, можете одіти вишиванку. Фантом їх любив. От, е, вже, е, якщо хочете принести квіти, приносьте червоні троянди, жодних штучних квітів. Е, ну, найкраще це просто донатьте, щоб, блядь, йобану русню просто рознести вщент. Це все. Дякую всім за увагу. Будь ласка, прийдіть.